Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні вже буде тринадцятий щомісячний інвестиційний звіт по моїм інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. І як завжди розпочну з порівняння мого портфеля з акціями на фондовому ринку до еталонів фондового ринку, таких як ес енд пі п'ятсот. Бачимо, що відставання мого портфеля в сімнадцять відсотків. Далі Dow Jones, відставання дванадцять відсотків і NASDAQ три к'ю. Відставання складає двадцять п'ять відсотків. Але в цьому нічого страшного немає, портфель мій знаходиться і закріпився в зеленій зоні, поступово зростає. І це добре. В цьому місяці теж були зміни по портфелю. Були деякі акції компаній продані, деякі акції придбані. І зараз покажу вам, що змінилося за минулий місяць. Переходимо в торгівля, ордера і сделки. І так, була добавлена нова компанія в мій інвестиційний портфель, це акції компанії ей ді бі Adobe. Дана компанія знаходиться в секторі технологій. І усереднення було по позиції компанії Tesla і ExxonMobil була продана одна акція з метою фіксування прибутку. Це все було всередині місяця, п'ятнадцятого березня. Потім уже двадцятого березня було усереднення позиції по компанії ей бі ті, компанія Abbott Laboratories з медицинського сектору і продані дрібні акції золотого фонду ей ті еф на золото джі ел ді. Це так собі теж з метою фіксування прибутку. І вже в кінці місяця була ще добавлена одна компанія в мій інвестиційний портфель, в довгостроковий портфель, компанія Accenture. Вона знаходиться в секторі технологій. І продана одна акція компанії ен ві Corporation, теж з метою фіксування прибутку. Це все було в кінці вже місяця, тобто в кінці березня.
Ось такі зміни пройшли на фондовому ринку в моєму інвестиційному портфелі по інвестиціям в акції міжнародних компаній на американському фондовому ринку. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в акції на фондовому ринку, для цього треба відкрити рахунок в InteractiveBrokers. Посилання на відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте бонусні акції від компанії InteractiveBrokers, які торгуються на біржі NASDAQ. Тепер переходимо до криптовалюти, а іменно на платформу CoinMarketCap. І нас скоро вже очікує халвінг по біткоїну, залишилось дев'ятнадцять днів. І індекс страха і жадібності у нас знаходиться в зеленій зоні вісімдесят два відсотки. Тепер перейду я безпосередньо в портфель і покажу прибутковість по моєму портфелю по окремим монетам, в які я інвестую. І так, звісно ж, біткоін, прибутковість сто тридцять вісім і три десятих відсотка, B N B вісімдесят сім і сім десятих відсотка, Solana триста сорок шість і вісім десятих відсотка, далі Avalanche двісті вісім і три десятих відсотка, Ethereum плюс сімдесят вісім і три десятих відсотка, Polkadot плюс сімдесят чотири і п'ять десятих відсотка. Потім іде Qmall токен. Тут поки що мінус тринадцять, практично чотирнадцять відсотків. Далі B F G токен плюс чотири і п'ять десятих відсотка, X R P тридцять один і одна десята відсотка. Далі Cardano плюс дев'яносто сім і шість десятих відсотка, потім Tron сімдесят вісім і вісім десятих відсотка. Далі йде Litecoin плюс шістнадцять і три десятих відсотка. Потім іде Link плюс дев'яносто чотири і вісім десятих відсотка. Далі Polygon плюс чотири і два десятих відсотка, потім Near плюс шістдесят один і п'ять десятих відсотка. Далі йде Atom, мінімальний мінус нуль цілих шість десятих відсотка, потім Aptos плюс десять і вісім десятих відсотка. Ну і тут кеш далі. Кеш я тримаю в тезері.
І тепер глянемо загальну капіталізацію, тобто в яку монету я найбільше інвестував від загальної суми інвестицій в загальному в криптовалюту. Звісно ж, на першому місці у мене біткоін, це п'ятдесят дев'ять і сорок п'ять сотих відсотка, тобто п'ятдесят дев'ять відсотків всіх коштів, які я інвестував, це є у біткоін. Далі йде B N B, потім Solana, потім AVAX, Ethereum, D O T і U S D T Tether. Всі інші менше двох відсотків. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у криптовалюту, для цього треба відкрити рахунок на любій криптовалютній біржі, а саме на одній із топових бірж, це Binance. Посилання для відкриття рахунку на біржі Binance я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте знижки на комісії на біржі Binance. І на завершення переходжу в особистий кабінет Sincere Systems Group. І так, щодо загальних інвестицій. Найбільше в мене інвестовано в стандартний Форекс, це вісімдесят вісім і три десятих відсотка. Потім шість і чотири десятих відсотка це весь криптоліквідний майнінг. Тобто в даного фонду є своя криптовалюта і можна майнити криптовалюту. І три і сім десятих відсотка це S-Forex Prime. Далі ще інвестовано в мене виходить менше трьох відсотків уже в S-Forex Optimal. В даного фонду S-Group є, як я вже сказав, своя криптовалюта і є свої стейблкоїни. Для того, щоб розпочати інвестиції в даному фонді, звісно ж, посилання на відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. І в даного фонду Sincere Systems Group є свій гаманець S-Wallet. Даний гаманець піддержує теж деякі криптовалюти. В загальному топові криптовалюти, такі як Bitcoin, Ethereum, B N B, Tron, Tether, U S D T та інші. А тепер перейдемо у відділ інвестиції. І в відділі інвестицій подивимось окремо по кожному інструменту, скільки було видано відсотків від загальної суми інвестицій. І так, це стандартний Форекс. Він видав нам за березень чотири і сорок дев'ять сотих відсотка. Далі Forex Optimal Pool два.
Видав за місяць одинадцять і вісімдесят шість сотих відсотка від загальної суми інвестицій. І S-Forex Prime видав від загальної суми інвестицій за минулий місяць одинадцять цілих дев'яносто одна сота відсотків. Це від загальної суми інвестицій. Ось такий видався минулий місяць в інвестиціях, як, як завжди цікавий і багатий на різні події. Ну і на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.